Вітаємо всіх шанувальників мототехніки, підписників та просто глядачів каналу Motovulkan. Сьогодні ділимося з вами враженнями від цього японського технічного дива у виконанні Kawasaki в моделі W вісімсот. Мотоцикл дві тисячі одинадцятого року, має пробіг сім тисяч двісті тридцять п'ять кілометрів, але ви тільки нагляньте, що за стан. Мотоцикл не бачив після довготривалої подорожі в контейнері, не бачив ні мийки високого тиску, ні полірувальних паст, наждачок і всього іншого. Він просто протертий ганчірочкою, мікрофіброю, мікрофіброю. Але камера не передасть всього того блиску і всієї тієї любові на всіх етапах виробництва і життя цього мотоцикла. Я думаю, від першої, від першого штриха проектантів, інженерів до останнього разу, коли його японський власник привіз на аукціон, цей мотоцикл не бачив жодного грубого жесту, не чув грубого слова, ніхто йому не виїжджав поперек дороги на підводі чи газелі. На ньому просто їздили і раділи. Отримували насолодість самі і дарували насолоду від споглядання іншим людям. Сумно, що наш мото- і автопром, мабуть, ніколи не досягне таких висот і рівня краси, надійності, збалансованості внутрішнього та зовнішнього. Але зате ми бачимо, куди рости, куди нам рости і розвиватися. Розвиватися в бік якості, відповідальності, роботи над змістом, а не просто над поверхневими якимись естетичними якостями. І результати будуть радувати роками. Роками радувати не тільки нас, а і тих людей, які спостерігають за нами. Тому надзвичайно раді, що могли придбати такий мотоцикл. І ми думаємо, що щасливий власник його теж буде радіти не один рік від його експлуатації.
З найкращими побажаннями миру, добра, злагоди, впевненості в завтрашньому дні. З повагою, ваш Motovulkan.